На доброго вечора. Добре, що ви підключились. у ці дні. Ми постійно чуємо про терористів іде. І зараз США наносять по них авіаудари. На цю тему ветеран ВМС США і професор університету, доктор Алан Саброскі сказав в інтерв'ю прес-тіві що під час повітряних ударів США по терористах іде у Сирії цілеспрямовано була зруйнована інфраструктура країни, а не позиції іде. Він сказав: Як я це бачу у багатьох випадках, вибірці. Цілий не має абсолютно ніякого військового значення в боротьбі проти іде. Але насправді руйнувалася тільки інфраструктура. Вашингтон хоче нанести шкоду економічній і промісловій інфраструктурі Сирії настільки, щоб сирійський уряд в результаті військових дій ослаб і став уразливим для подальших атак. Звідси можна зробити висновок про те, що інсценована змі боротьба проти терористів іде це лише привід для справжньої цілі уряду. США. Усунення президента Сирії Башара Аль Асада У цьому взаємозв'язку я цитую Місар Гадата, котрий сказав Мало хто у цьому світі здатний нормально думати, існує страшна тенденція приймати все, що сказано, що прочитано, приймати все не піддаючи сумніву. Тільки той, хто ставить усе під сумнів і думає сам, знайде істину щоб той, хто шукає істину, пізнав потік річки, він повинен увійти у воду. Важливо зрозуміти хто стрибнув у воду, не обов'язково втопиться, але, можливо, пізнає реальний світ, дійсний потік. Боріться за розуміння дійсності вами і тими, хто вас оточує. На цьому я з вами прощаюся і бажаю гарного вечора.